Привіт, я Толік Фролов, самий крутий хореограф. Андрій Цар, ти думаєш, тебе лобода? Та це фігня. Жора, накачав руки, і що думаєш, тебе розум є, та немає. Хмельницький, я тебе поважаю, але ти не дивиш, що ти вмієш танцювати, тому я обираю Суми. Ми виграємо.
Толік Фролов – наймолодший хореограф проекту «Майданс два». Завтра йому виповниться двадцять один. Його вважають шибайголовою і божевільним. Він любить байки, грає на гітарі, занадто впевнений у собі та молодецьким максималізмом доводить. І у двадцять можна стати героєм, головним хореографом міста.
Я Толік, да, я ваш головний хореограф, наша команда.
Симпатичный.
Фролов знайоме обличчя з першого майдансу. Він був помічником Сергія Костецького і представляв рідний Хмельницький, який зазнав поразки у першому ж турі.
Хмельницкий слабее Харькова.
Та зараз Толік Фролов головний у репетиційній залі.
Розтягніться по залу. Ви зараз стали як корова якісь в хліву якомусь.
Молодой.
Перед тренуванням миємо вуха, строїмо їх, щоб вони вчилися стояти в рядку. Ти стоїш в першій лінії, чого ти рухаєшся? Де ваші танцори? Підніміть руку, ми зараз перевіримо.
Кастинг танцівників до команди проводить у притаманному лише йому панк-стилі.
Кастинг, кастинг. Хто може зараз побритися е, на лисо або вибрити ірокез собі на голові? Всі приходять автоматом в танець. Нам лузери не нужны. Да? Готов? Давай.
Отлично, мне нравится.
Хто вміє стояти на голові? Встали на голову. Ну такое.
Креативный мальчик для города Сумы, очень креативный.
Кто-то делает пирсинг.
Ради Майданса? Ну а почему бы нет?
Мне это нравится, прикольно.
Ну, они же все хореографы. <laughs>
Снимите штаны. О, прошла!
Нужна яркая личность, и он именно такой.
Яскрава особистість нині і розбишака в дитинстві насправді лише завдяки танцям веде повноцінне життя. У п'ять років хлопець сильно покалічився, і лікарі готували батьків до того, що син все життя проведе в інвалідному візку.
В дворі в мене були лопухи високі, я в них побіг і встав на бутилку, і розрізала сухожилля на нозі. Отак от очі закрилися. Місяць лежав в лікарні десь, потім місяць, можливо, більше з гіпсом вдома лежав. А потім наступних місяця три-чотири просто вчився ходити. Врачі казали сімдесят відсотків, що я маю їздити на колясці. Просто казала, ходіть на якісь курси. Мама сказала, давай на танці віддамо. Віддала мене на народні танці.
Завдяки правильним навантаженням та розтягненням сухожилля Толіка відновилися.
Я влюбився в танці, тепер я на майданці. Де мої спартанці?
Танці стали його квитком до життя. Тож втратити шанс перемогти у майдансі Толік не дозволить собі. А поки самовпевнений Фролов із друзями змусив Суми завмирати від бешкетництва. Певно, таким чином шукають натхнення герої. Чи то антигерої.